Шановні колеги, вітаю! Знову середа і для вас новий вебінар від Української академії біологічної медицини. Мене звати Марина Гулій. Сьогодні ми говоримо про імунні порушення на тлі стресу та можливості біорегуляційного підходу у корекції таких станів. Стрес спричиняє так зване нейрозапалення, виснажує ендокринну регуляцію та призводить до енергетичної недостатності імунокомпетентних клітин. Тому інфекційні захворювання у людини, що страждає на хронічний стрес, можуть мати затяжний перебіг та призводити до різних ускладнень. Тему стрес-індукованих імунних порушень та можливості біорегуляційного підходу у їх корекції сьогодні висвітлить для вас кандидат медичних наук Буц Олександра Романівна. Надаю слово спікеру.
Крім різних чинників, які мають інфекційну патологію, ще не потрібно забувати, що розвитку захворювань також сприяє стрес. За рахунок чого? За, за рахунок того, що на тлі стресу порушується нейроендокринна регуляція. І якщо ми візьмемо таку якби структуру, то чим це проявляється? По-перше, знижується імунітет. По-друге, на тлі постійного стресу зменшується синтез протизапальних факторів, власне, і корою наднирників, і в імунній системі, ну, тому що вони виснажуються. А, крім того, стрес призводить ще і до спазму периферійних судин, і тому порушення мікроциркуляції теж сприяє розвитку різних хвороб, в тому числі і респіраторних інфекцій. А, і якщо ми стресом не боремося, то ми не допомагаємо відновити оцей баланс і не допомагаємо уникнути подальшого прогресування захворювання. Ну, на жаль, особливо актуальним стрес є зараз, але, в принципі, в будь-якому житті у нас є велика кількість чинників, і дуже важливих, і не дуже важливих, які призводять до саме таких е, е, ускладнень, до саме таких порушень. Так, е, е, також відомо, ну, от зараз, наприклад, неврологи відмічають, що дуже багато захворювань, е, таких, які мають в своїй природі більше компонент спазму, ніж органічну патологію. Наприклад, є больовий синдром, а нема запалення. А, Тому для того, щоб людина була здоровою, ми повинні тримати в такому регуляторному балансі і його нервову систему. Також от цікаве дослідження, відомо, що нерви, які містять запальні нейропептиди, тобто на тлі запального процесу в нерві, ці нейропептиди можуть брати участь і в місцевій запальній реакції у відповідь на інфекцію. Це називається нейрогенним запаленням. Тому, власне, і регуляція стресу сприяє зменшенню кількості запальних процесів. Причому, от подивіться, мені тут, мене от особливо з цього слайду вразила така фраза, що стрес призводить до підвищення рівня інтерлейкінів шість та С-реактивного білку. А, наприклад, відомо, що на тлі коронавірусної хвороби саме високий рівень інтерлейкіну шість був одним з показників неблагоприємного наслідку даної хвороби. Тому, якщо людина має стрес, у неї є більше шансів захворіти на ГРВІ, а також мати більш важкий перебіг даного захворювання. Відповідно, ми розуміємо, що значна частина пацієнтів, які знаходяться у стресовому стані, потребують медикаментозного лікування. Клінічні прояви стресу вам всім відомі, але вони можуть бути в такій формі, що ми не розуміємо, що це стрес. Наприклад, там, дратівливість, розлади пам'яті. Мама може подумати, що ця дитина просто не хоче навчатися, тому вона сидить, встає, не хоче вчити уроки, не хоче запам'ятовувати, їй не цікаво, а насправді дитина відчуває стрес. Особливо, що цікаво ще у дітей, що вони іноді не можуть нам пояснити, в чому причина їхньої нервозності. Наприклад, вони можуть собі придумати причину, про яку дорослий навіть не подумав, що це якась серйозна проблема. І тут тільки психолог може зрозуміти, в чому, власне, корінь проблеми. Але якщо бачимо, що дитина там швидко втомлюється, вона неадекватно реагує, наприклад, їй щось там зробили не то, що зауваження, а щось попросили, а вона вже там майже істерику закатує, то ми повинні зрозуміти, що це у дитини стрес і потрібно їй допомогти. Дорослі вони більш розуміють, що в них е, такий стан, і можуть це трошки ширше пояснити. Але при тому, що вони розуміють, вони самі не можуть справитися без медикаментозної допомоги. Е, о, нагадуємо, да, що всі системи в організмі інтегровані, тому порушення в одній призводить до порушення в інших.
Так, значить, яка ж буває регуляція? Вона може бути такою невеликою транзиторною дисрегуляцією, коли, наприклад, дещо там порушений емоційний стан, гірше засинають, вдень більш такі дратівливі. В подальшому при погіршенні розвиваються депресивні стани, і ще при тяжкій дисрегуляції навіть може бути і лихоманка, може бути порушення когнітивних функцій, і такі пацієнти вже потребують досить інтенсивної терапії. Але якщо ми візьмемо знову ж алопатичні препарати, ряд препаратів, наприклад, написано в них, що він там підвищує сонливість в день, що він протипоказаний при управлінні транспортними засобами. А пацієнт каже, ну я ж не можу, я не буду застосовувати. Інші пацієнти, наприклад, кажуть, я не хочу застосовувати препарати, які там якимось чином впливають на мою психіку, просто не хочу, а справитися зі своїм станом він не може. І тут на допомогу нам знов приходять біорегуляційні препарати. За, скажімо, механізмами вони дещо схожі, але кожен з них має свою точку прикладення. Наприклад, нюрексан, можна сказати, більш легкий препарат, і він показаний при таких не, не дуже глибоких нервових розладах. Одною фразою його дія заключається в тому, що це активний вдень і спокійний сон вночі. Тому і, власне, призначається, як ми вже говорили, в будь-якому віці. От цікаво, що в інструкції він дозволений з двох років, але написано, що у віці з двох до дванадцяти років використовується за призначенням лікаря. Значить, дозування для дорослих в ініціюючому режимі дванадцять таблеток на день, так як ми з вами говорили, а планово три рази на день, сублінгвально. Що стосується дітей, можна, наприклад, взяти рекомендації з оригінальних інструкцій. Наприклад, з шести до дванадцяти років це буде вісім таблеток в ініціюючому режимі і дві-три таблетки на день планово. З двох до шести років получається шість таблеток на день в ініціюючому режимі і дві таблетки на добу планово. А до двох років, ну, у нас інструкція до двох написано, що не бажано призначати, але в оригінальній інструкції до двох років планово одна таблетка на день, а в ініціюючому режимі до чотирьох на день. Так, і от його склад, бачите, в принципі, такий теж ем, комплексний, як регулюючий, так і заспокійливий. Так, значить, В подальшому він може бути використаний як для терапії уже розладів, які маємо, так і для профілактики. А саме, що мається на увазі під профілактикою? Особливо, якщо ми говорили за коронавірусну інфекцію. Дуже часто бували ситуації, що коли пацієнт узнавав, що в нього коронавірус, то йому вже ставало погано від самого, самого розуміння, що в нього коронавірус. Такий цікавий приклад, коротенько вам скажу. Одна моя пацієнтка, ну вона мама дитини, але ж паралельно ви розумієте, що ми консультуємо всіх. Вона страждає на бронхіальну астму. Діагноз їй поставлений давно. І коли вона захворіла на коронавірусну хворобу, то е, мало таке ускладнення, як пневмонія, причому ну, там десь до сорока відсотків було ураження тканини легень. Вона лікувалася в стаціонарі, отримувала кисневу терапію, і після виписки додому вона дуже злякалася. Вона, по-перше, боялася спати. По-друге, вона думала чомусь, що як вона засне, вона може задихнутися. По-друге, в неї були от напади такої задухи, і її, ну, вона така дуже людина з логічним мисленням розвиненим, і вона почала, хотіла вияснити, чому ж їй важко дихати. Чи астма загострилася, чи пневмонія не долікувалася. А в результаті потім вона зрозуміла, що якщо їй стає важко дихати і вона приймає заспокійливі препарати, то дихати стає неважко. Ну, зрозуміло, що ні астма, ні пневмонія від того, що заспокійливий препарат приймеш, задишку не зникне. От, тому от я до чого кажу, що особливо, якщо пацієнт такий дуже чутливий і нервовий, то він повинен з першого дня хвороби респіраторної, особливо такої як коронавірус, застосовувати препарати, що регулюють рівень його стресостійкості. І якщо це процес не виражений, то достатньо ньюрексану. У інших варіантах ми доповнюємо схему лікування. Якщо ж процес пішов далі і у пацієнта вже розвинулася депресія, то переходимо до більш такого сильного препарату, як нервохель. Він теж може використовуватись як в ініціюючому режимі, так і планово. Також він часто призначається гіперзбудливим дітям при порушенні такої процесу засинання, при порушенні процесу концентрації уваги. Має більш комплексний препарат і використовується відповідно до інструкції в залежності від віку. Доза зменшується або збільшується. Тепер, якщо ми говоримо за такий емоційний стан, також в комплекс лікування додаємо ігнація гомакорд, особливо до таких емоційних пацієнтів, або як окремий препарат, або в комплексі, наприклад, з нервохель.
Значить, він має таку виражену більш протитривожну дію, скажімо. І при більш важких розладах, які супроводжуються порушенням когнітивних функцій, або якщо захворювання виникає на тлі уже перенесених хвороб, таких як інсульт, як інші проблеми з точки зору неврології, то показаний церебрум композитум. Він дозволяє уникнути подальшого прогресування проблем, а також показаний при функціональних і органічних розладах нервової системи. Він один час дуже широко використовувався у новонароджених, але зараз він зареєстрований все-таки для більш такого дорослого віку, тому у нас зараз такої практики нема, а відділення патології новонароджених в свій час бачило на ньому досить хороший ефект. Так, ну і, власне, він більш комплексний, він містить і біокаталізатори, і нозоди, ну, суїсорганні компоненти, а також велику кількість мінеральних, рослинних е, речовин е, природного походження. В собі поєднує властивості м'якого нейролептика, коректора нейролептичних розладів і антидепресанта. Було багато робіт, які присвячені його позитивним ефектам. В принципі, ви можете їх знайти, тому я детально не зупиняюся. І показаний при найрізноманітніших станах, які порушують нормальну життєдіяльність нашого пацієнта. Коротко нагадаю, по інтенсивності симптомів ми і підбираємо відповідно препарати. Таким чином, якщо ми використовуємо біорегуляційну терапію в комплексному лікуванні наших пацієнтів, то ми заповнюємо ту ланку, яка в основному відсутня в наших протоколах, а саме патогенетичну терапію. І також ми можемо уникнути поліпрагмазії і зменшити різні побічні ефекти від алопатичних препаратів. І використовувати широко в різних вікових категоріях, в різних життєвих ситуаціях. Використання біологічних препаратів записано як одна з основних стратегій розвитку медицини на десятиліття, яке у нас зараз іде. І дані рекомендації внесені в програму Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому використання, власне, біологічної терапії і е, відповідає тій концепції, якої притримується Всесвітня організація охорони здоров'я. Тому бажаю вам впевненості та успіху в практичному застосуванні біорегуляційного підходу, натхнення і позитивних результатів від лікування і для пацієнтів, і позитивних емоцій для лікарів. Бажаю вам успіхів у вашій роботі.